У село прийшов новий писар. Хлопець молодий, балакучий, звати його було Остап. Ще не встиг тільки оселитись, а вже знав, хто з ким свариться, хто кому винен і навіть скільки яєць у чиїх курей. Старші люди дивувалися, а він точно писар, не базар? Та був у селі дід Павло, мовчазний, із сивою бородою, трішки глухуватий. Усі вважали його диваком. Та як тільки настав суд між сусідами, саме дід Павло спокійно й мудро дізнався, що сталося, як треба діяти і хто в чому винен. Усі мовчали, навіть Остап. Після того старий писар, що передавав Остапові посаду, підійшов і сказав: «Бачиш, хлопче, слухати – то мистецтво. Той, хто багато говорить, пізнається мало, а той, хто вміє мовчати, бачить глибше. Говори мало, слухай багато, бо в тиші правда, а у гомоні лише тінь думки. А ти як вважаєш, що краще – сказати зайве чи промовчати вчасно?»